Привіт, друже! Ти на каналі Навчайко. Тут літери, цифри, пригоди і навіть Майнкрафт. Вчимося весело, граємо цікаво. Поїхали! Літера А. Аметист. Аметист блищить у темряві печери. Його кристали співають, коли ти по ним стукаєш. Можна зробити телескоп або гарну прикрасу.
Літера Б. Бджола. Бджілка літає над квітами і збирає нектар. Вона добра, але якщо її образити, буде ай-ай-ай. З неї можна взяти мед.
Літера В. Вогонь. Вогонь гріє, але й палить усе навколо. Літера Г. Гаст. Гаст літає у незері й плаче, а потім стріляє вогняними кулями. Але він не злий, просто самотній.
Літера Г. Ганок. Ганок – це дерев'яна веранда. На ньому можна пити чай біля хати з блоків дуба. Комфорт плюс сто. Літера Д. Дракон. Дракон краю найбільший бос. Він літає, охороняє яйце та не любить, коли його турбують. Але хоробрий гравець може його здолати.
Літера Е. Ендермен. Ендермен не любить, коли на нього дивляться, але він добре телепортується і носить блоки. Дивний, але корисний. Літера Є. Єнот. Вигаданий моб. Цей єнот з Майнкрафт казки краде ягоди у лісі. Його можна приручити, якщо дати йому полуницю. Літера Ж. Житель. Жителі кажуть «Хм», і продають цікаві речі. Один обмін, і в тебе вже чарівний лук. Літера З. Зомбі. Зомбі виходять вночі. Вдень вони бояться сонця. Але якщо одягти шолом, зомбі стане модним. Літера І. Динаміт. Динаміт вибухає, якщо його підпалити, але з ним треба бути дуже обережним. Літера І. Ліхтар. Ліхтар освітлює шлях у темряві. Його можна повісити під дахом. Літера Ї. Їжа. У Майнкрафт багато їжі. М'ясо, хліб, морква. Без неї не вижити, якщо ти в пригоді.
Літера Й. Стародавній страж. Він є небезпечним ворожим мобом, що атакує гравців лазером з ока і накладає ефект втоми.
Літера К. Кріпер. С. Це кріпер. Беззвучно підкрадається і вибухає. Але з пороху можна зробити феєрверки. Літера Л. Лава. Яскрава й гаряча. Використовується як паливо, але краще не падати в неї.
Літера М. Меч – найважливіша зброя. Можна битися з мобами та захищати друзів. Літера Н. Незер. Пекельний вимір з лавою, фортецями і піглінами. Там дуже небезпечно. Літера О. Обсидіан. Міцний чорний блок. Ламається дуже довго, але саме з нього будується портал у Незер. Літера П. Поршень. Цей механізм штовхає блоки. З ним можна зробити секретні двері або ферму. Літера Р. Редстоун. Це як електрика в Майнкрафт. З редстоуну будують схеми, механізми й пастки.
Літера С. Скелет. Стріляє з лука. Але якщо підійти ближче, отримає по шолому.
Літера Т. Тотем безсмертя. Рятує тебе від смерті один раз. Знайти його складно, але він дуже цінний. Літера У. Вугілля. З вугілля розпалюють піч і плавлять руду, а ще з нього роблять факели. Літера Ф. Факел. Без факелів темрява й монстри. Їх легко зробити, і вони завжди потрібні. Літера Х. Храм. У джунглях або пустелі є храми зі скарбами та пастками. Треба бути уважним. Літера С. Цап. Живе в горах, скаче по схилах. Може раптово боднути. Літера Ч. Чарівництво. Зачаровування додає силу речам. Потрібен стіл чарів і досвід. Літера Ш. Шалкер. Це коробка моб, що стріляє магічними снарядами. Його снаряд підкидає гравця вгору.
Літера Щ. Щит. Щит захищає від стріл, мечів і навіть від вибуху крипера. Надійна річ.
Літера м'який знак. М'який знак не має звуку, але змінює звучання слова. Наприклад, у слові «житель» вимовляємо м'якше для дітей. Літера Ю. Ювелір. Торговець. Жителі можуть стати ювелірами. Вони торгують смарагдами та золотими прикрасами. Літера Я. Яблуко. Яблука ростуть у Майнкрафті на деревах, а золоте яблуко – справжня магія. Молодець! Сьогодні ти дізнався щось нове разом з Навчайком. Не забудь поставити лайк, підписатися і поділитися з друзями. В новому відео буде ще цікавіше. До зустрічі!